Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І у нас прилетів турнір, дуже швидкий, без фіолетових, чотирьохзірковий. Ось таку все-таки оборону я поставив. Ну так на абум, а вдруг. Поки що не нападали. Так, починаємо ми цей турнір на роботі. І закінчувати ми його будемо також на роботі. Так. А що це в мене тут взагалі нічого не стоїть? Давно, видно, не було таких турнірів. Ну, Колька синій. Люська блокує, Кальо. Кальо останнім часом не страшний. Тун-тун-тун. Якщо щось таке взяти. А вистачить одного хіла? Ех, ну, це найсильніше, що в мене є, да? Напевно. А чо? Угу. Тут просто зелених багато, то три червоних, я думаю, буде нормально. Люська там, якщо вдарить, може відобразиться. ТРП. Коротше, погнали. Головне стартанути, там буде видно, що до чого. Так, не забуваємо, що це дуже швидкий. І нам потрібна якась четвірочка. Ну, трійку, блін, в Меліндера бачу. Давайте ось так. Мені здається, відхопити нам доведеться. Ай-яй-яй, чуть-чуть не добився. Пробиття. Ну ладно, пробиття. І ми можемо. Меліндера добили. Нормально. Зараз в порожнечу одного. Ні. Не вийшло в порожнечу. А хотілося б. Давайте ось так. Прийдеться ось так. Так.
Ну, тепер кальо головне не зарядити, і полетіло в нього. Так, давайте він згорить. Ну, або Люською доб'єм. Ні, згорів. Да, початок є. Люсінда. Ой, блін. Це зараз якісь нові, да, попоявлялися. Що воно таке? Ага, безум'я. 15. А собі скільки? 55. Слухайте, що це нам відразу таке дали, що думати треба? Я не хотів такого, щоб думати. Я навіть і не знаю, що це його зараз взяти. Нам якийсь хіл потрібен ще, напевно, один. Кирила, типу. Ну, якщо так спробувати. Коротше, давайте. Мені воно не подобається, звісно, але грати немає чим. Давайте тут четвірку пошукаємо. Не приїхала. Тоді робимо комбо. Так, ну, мультика не зрізала. То чудово. Червоні зберемо, а потім сині. Ну, поки йдемо нормально, це тому, що камінець є. Я не дуже розумію, де зараз взяти червоного ще. Так, скітлаб є. Там контра у нас є. О, трішечки покоцалась. Ну, давайте цю дивну четвірку. Так, раз ти заряджена, давайте ось так. Чи таку порізали ви що, гусі? Взагалі? Так, ну це добре, це ми відхилимо. Це ми бабахнем. Можна ось так. Це ми відхилимо і ще раз бабахнем.
Не хоче помирати, да? Ну, зараз горить. Пів, пів, пів. І все. Далі. О. Мана ріжеться. Щось мене тут і льодом будуть, і палити будуть. А Рігарда немає. А якщо ми візьмемо. Я не люблю її брати. Я не люблю її брати, але, блін. Чи не забагато жовтих? Тоді можемо ось так. Тоді мені хіл не подобається, мало хіла. Ну, давайте спробуємо. Я говорю, для мене цей турнір фановий, тому що, ну, якось не задалося в мене з четвірками. Блін, я тут крім п'ятірки зеленої не знаю, що й збирати. Давайте так. Якась така ситуація, що мені, ну, блін, ну геть-геть не подобається. Я й ті жовті не хочу збирати, який сенс його зараз заряджати. Ну так, він вдарить, але він нас хоча б не підпалить. Пс. А чого ти до коляна пристав, я не поняв. Вообще, офігевший тип. Ось так, давайте на четвірочку. Давайте жовтий все-таки взірвемо. Та, непогано взірвався, якщо чесно. Давайте спочатку вдаримо. Ось так, червоненький буде добре. Ну і зараз може клик встати.
Двох достатньо. Так, чекайте, в мене люськи заряджаються за 6, да? Це я <laughs> тільки помітив, коротше. Такий я гравець. Вони ж в костюмі, типу, тири-пири. Так, мені, в принципі, все сподобалось. Крім оцей зелений є. В одного хіла мені тащить не подобається. Будемо в два пробувати. Хоча б, щоб три кольора було. Може, одного підріжуть, одного не підріжуть, якось переживем, да? Четвірочку нарили. Погано, звісно, що вона. Да. Так, не зрізала. Тоді беремо сині. Чи вона ще встигне зарядитися зараз? Да, встигне. Ех, ну будемо дивитися. Підріже другий раз. Ні, не підрізала. Чудово. Давайте жовтий ось тут заберемо. Мені з цими хілами воно, бляха, геть не подобається. Мало каміння, розумієте? Мало. Чому ж вони не промахуються, скажіть мені? Клик? Ні. Ну, якось не сильно хотілося в перший день програвати. Але відчуваю, що не задався деньок, да, ніхто в мене не реснувся.
Блін, ну і зараз хілить будуть. І не прилетів ніякий жовтий. Ідіть ви в сраку вместе зі своїм кашреком. Ех, хоч би центр забрати, не заберу, блін. Нахрена ця бімба там стала? І знаєте, що цікаво, не промахується під царем. Я би точно промахувався. Давайте так спробуємо. Да, не думав, що ті хіли так напаскудять. Там, в принципі, там витягли хіли. Оті, що по бокам хілять. Але чого і цар? Цар спрацював непогано. Так, дайте вже дограю і зараз зателефоную. Боже, як він боляче вдарив. Так, ти ж проб'єш, да? Не проб'єш. А, це ж не цей, це ж не пробивальщик. Ай, Боже.
Взяли, захилились. Да, взяли, захилили. І підпалити я їх не можу. Ну ви там хоч би. О, хотів сказати, хоч би жовтий це дали. Бо геть же ж немає чим вибивати. Так, ну якось так. Я говорю, я тут ні на що не претендую на цьому турнірі, просто граю. Просто граю і насолоджуюсь. Добренько, завтра вдома вже буде час, може щось там подивитись, придумати, може інші команди якоїсь сходити. А на сьогодні, ну, ось так. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.